Добрий день, пане Вікторе. Я оце прийшов додому, дивлюсь свій одяг. І що на ньому? Гусень! Гусень, бачите? Я не знаю, що це за гусень, але така. Якась така схожа на якась некрасива гусень. Представляєте? Просто приходжу, така гусень сидить на моїй кофті. І що це таке? І що це за гусінь? Я напугався. Гусінь, зараз її спіймаю в баночку. От так от. Давай. Оп. Оп, опа, скрутилась. Прилипла ще. Давай. Прилипла ще вона. Давай. Зараз кришечку візьму. Кришечку візьму і закрию кришечкою. Так. Ой, ні, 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 ні. А, так, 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 так. Все, спіймав. Вот вона. Така дуже неприємно виглядає. Ну, це не її какашки, це інших тварин, там, які були там. І от вона така гусінь незнайома. Якщо знаєте, то розкажіть, що це, мені цікаво. Що це за гусінь?